Друзі, навіщо людині потрібен Бог? Щоб залишатися людиною, адже людина створена за образом і подобою Божою. Ігноруючи Бога та Його Слово, світ переповнений злом, насиллям, муками, брехнею, крадіжками, війнами, стражданнями. І прокляте життя на землі перетворюється в пекло. Для цього і потрібен людині Бог, щоб вирватися з-під влади диявола на землі і не потрапити в пекло. Адже земні муки – це натяк на вічні муки, які у вічності будуть і рішені тільки в Ісусі Христі. Бо під небом немає іншого ймення, даного людям, що ним би спастись ми могли. Друзі, давайте помолимося молитвою примирення з Богом. Отець Небесний, пробач мені мої гріхи і невігластво. Помилуй, Господи, очисти мене спасі... святою кров'ю Ісуса Христа. Я відрікаюсь від всіх проклять і хвороб в моєму житті і довіряю своє життя Ісусу Христу. Я вірю, що Ісус Господь неба і землі і єдиний Спаситель всіх людей. Прошу, Отче, в ім'я Твого Сина, дай мені Твоє батьківське піклування та благословіння. Приведи мене до церкви, де я зможу виконати Твою волю, прийму Святого Духа, буду розуміти і виконувати Слово Боже, і жити у Твоїй істині, любові і силі. Амінь. Друзі, пишіть нам, благословляю, люблю всіх, хай Бог вас збереже і захистить.